Добрий день, мене звуть Julie Ya Яблонська, мені двадцять три роки, я професійна акторка театру ляльок з міста Харкова. З самого дитинства я була дуже позитивною дитиною і постійно грала якісь сценки, і мені казали, що о, росте майбутня актриса. Так і вийшло. Я пішла до дитячої студії театральної, закохалася в цю справу, потім пішла до іншої театральної студії, театр «Сорванці», режисер Олена Вартанян. Я зрозуміла, що саме театром хочу займатися, поступила до Харкова Інститут мистецтв імені Котляревського на курс, спочатку Олександра Аркадійовича Школьника на драматичний курс, а потім мені не сподобалося, я пішла на курс Оксани Дмитрієвої, театр анімації, ляльки, і потім зрозуміла, що це саме те, чим я хочу займатися. Мені дуже сподобалося, хоча я дуже боялася, що ми будемо тільки ляльками гратися, бавитися, але зрозуміла, що театр анімації – це зовсім не ляльки тільки, це, це цілий світ, тому мені дуже подобається мистецтво і займатися чимось дуже-дуже цікавим, магічним, творити чарівні <laughs> справи. Тож, я закохалася в цю справу і ще не, я не втрачаю надії, що я буду цим займатися, бо це, це моє життя. Що лякало мене в дитинстві, це, звичайно, як і всіх дітей, якась темрява, коли ти не бачиш, що перед тобою вночі. Але зараз з війною я, звичайно, перестала боятися темряви, тому що в наших сучасних реаліях найстрашніше це війна. Я дуже боюся зараз цих бахів, тому що ми прифронтове місто і, звичайно, дуже боюся за своїх близьких, також, звичайно, за себе, за життя, тому що хочеться в цьому житті побачити якомога більше, зустріти якомога більше щастя в житті і займатися, звичайно, своєю улюбленою справою. Я співаю також, пишу свої пісні, вчуся зараз грати на гітарі, тому що я дуже багато чекала від свого бітмейкера якісь треки, але мені не подобалося, тому я вирішила не чекати від когось допомоги, а робити самій а, свою музику, свої текста і так далі. Також, ну, володію акробатикою, шпагати, спорт, все таке, танцями займалася, хіп-хопом, та багато я перепробувала, <laughs> напевно, більшість танців, які тільки є. Ем, також, сподіваюсь, вам сподобалася моя відеовізитка, і ми побачимося. Па-па!